Вітаю, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Воно потрібно для рослин, воно потрібно для тварин, воно потрібно для людини. Без нього не прожити й днини. Що це, діти? Так, це сонце. Сонечко. Встане вранці ясне сонце, вигляне в своє віконце. Ми до нього потягнемось, за промінчики візьмемось, будемо разом присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачите, як звеселили? Стало сонце посміхатись, нас до танцю закликати. Нумо разом, нумо всі, затанцюємо по росі. Пропоную, діти, заплющити очі і стати обличчям до сонця. Чи так сонце гріло улітку? Яке влітку сонце? А яке восени? Так, восени воно вже не так гріє, вже прохолодніше. Яке зараз повітря? Тепле чи холодне? Чому? Яку користь сонце приносить природі? Пригадайте, чи було вранці на небі сонце? Сонце вранці піднімається з одного боку, потім удень світить, гріє нас, а потім ввечері сідає, щоб до ранку відпочивати. Сонце встає на сході, а сідає на заході. Чи може світити сонце вночі, діти? Чому? Відгадайте, будь ласка, загадку. Він гріє і пече, та як зайчик грається, схочеш взяти, втече, а потім сховається. Що це, діти? Так, це сонячний зайчик, з ним можна пограти. За допомогою чого утворився сонячний зайчик? Так, це промінці сонця відбиваються у дзеркалі. Чи може з'явитися сонячний зайчик у похмуру погоду? Ні. Чому? Так, давайте пограємо із сонячним зайчиком. Останні промінці дуже ласкаві. Підставте личко до сонця. Промінець залоскотав носик, зморщить носик. Засліпив очі, покліпайте віями. Сів на брівки, порухайте бровами. На ротик, витягніть губки у посмішку. Ще можна зробити дослід. Намочити м'ячик водою, покласти на місце, де добре світить сонце, і через деякий час подивитися, чи сухий він і чому. Так, малята. Тож ми сьогодні з вами говорили про сонечко, осіннє сонечко, порівнювали його з літнім. Ви, малята, молодці. Скажіть, про що ми сьогодні спілкувалися? Так, а ще восени часто бувають хмари, дощик. Ось таке осіннє сонечко.
Дякую вам, малята. До нових зустрічей!